Та бляха, що ж таке? Та Євген Титаренко, коротше, а, рукожоп. <laughs> О, бляха. Доброго дня, я Ворон, інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги, керівник громадської організації «Купина». Ми вже підняли тему з приводу води і хотіли б її трошки продовжити. По-перше, вода – це здоров'я, вода – це життя, але проблеми, котрі пов'язані з водою, іноді дуже сильно впливають і на життя людини, і, повторюсь, на здоров'я людини, і взагалі на перебіг подій. Раніше, щоб взяти якусь фортецю, потрібно достатньо було отруїти воду біля фортеці і колодязі. І тоді люди без води отруювались і виходили, звісно, здавалися в полон. Для чого я привів цей приклад? Приклад тому, що е, нещодавних подій отруєння з водою призвело до резонансу, коли наші бійці прийшли в окопи ворога, побачили там паки з водичкою, почали їх пити і, звісно, отруїлися. До чого це призвело? Звісно, до багатьох проблем. Ми сьогодні піднімемо питання постачання води, піднімемо питання, що робити, коли води чистої нема, і піднімемо питання, що робити, якщо все ж таки ми попали в цю важку ситуацію. Ну, по-перше, будь-які питання організації з водою залежать від постачальників, командирів, котрі з ними зв'язуються. І сюди можна сказати, що медична служба так само повинна приймати участь. Заздалегідь минулого разу ми казали про те, що вода повинна бути, кількість води в день приблизний. Я можу нагадати, що приблизно людині на день потрібно тридцять мілілітрів води на кілограм, на кіло її ваги. Але це, скажу, не так то просто дійти до цього моменту, і це спосіб життя. Тому, коли ви приходите і розумієте, що хоча б на день у вас немає півтори літра води, то в подальшому це можуть бути проблеми. З чим пов'язане постачання води? Постачання води пов'язане з постачальників і з, як кажуть, покупців. Наскільки якісна буде вода і її кількість буде залежати від командирів з забезпечення. Але буває така ситуація, що ви приїжджаєте, а води не вистачає. Або є вода, котра сумнівна для вас, використовувати її чи не використовувати. Тому, по-перше, пам'ятайте, від вас залежить ваше здоров'я і життя в більшості. Тому, якщо ви готуєтесь до якогось походу або готуєтеся до виходу на позиції, ви повинні забезпечити себе приблизною кількості води. Ще раз наголошую, мінімум півтори літри на добу. Але коли буде дуже жарко, дуже спекотно, вам не вистачить навіть і двох літрів. І вода розходується дуже сильно. І коли з забезпеченням були проблеми, то певні проблеми будуть і у бійців. У мене на столі стоїть дві бутилочки. І саме цікаве, що це дійсно вода. Це не реклама води Іволжанської або бювета.
Це просто та вода, котру я купив в нашому магазині. І саме цікаве, що це вода не газована, а це вода газована. І ви скажете, в чому різниця газованої від негазованої води? Газована вода влітку, особливо коли вона холодна, вона дуже приємна. Але вона не корисна настільки, наскільки її рекламують. Чому? Тому що бульбашки створюють окислюючий процес в самому організмі. І щоб цей окислюючий процес врівноважити, так само потрібна вода. Тому для того, щоб використовувати воду, вона повинна бути не газована. І якщо потрапило, що у вас в бутилці є тільки газована вода, то потрібно її, звісно, спустити бульбашки. Але що робити, якщо потрібно зараз випити, а часу бульбашки, скажімо, випустити, ну, нема часу. Є один момент, ми до котрого ще дійдемо, називається кип'ятіння. Це не самий найкращий момент, але а, якщо ви зальєте бульбашковану воду і підігрієте, бульбашки, звісно, виходять з води і вода нормально споживається. Зараз ми про організацію води. По-перше, постачальники і організація самого командування повинна бути в достатньої кількості води, або організація того, коли ви приїхали на місце, на позиції, повинні бути джерела води. І ці джерела повинні бути перевірені і знайомі. Но може бути таке, що джерела води після себе ворог отруїв, що дуже часто можливо. Тому, коли командири кажуть, або медики кажуть, запасайтеся водою, то вони кажуть це не зря, тому що без води буде набагато гірше. І ще момент, чи дійсно настільки корисна бутильована вода? Чи можете ви це перевірити? Чи можете ви стовідсотково знати? Ну, скажімо так, в більшості виробники води не вдаються до того, щоб піти на джерело, набрати і продавати її саме такою. Тому що навіть бульбашкована або газована вода, вона газована штучно. А вода в більшості, котра нам видають за джерельну, вона може бути просто очищена вода. Як перевірити воду, є в багатьох джерелах, є навіть для цього інструменти для вирівнювання P H, для вирівнювання там солів, якості, властивостей. Але чи всі мають люди подібні речі, особливо коли ось-ось приїхали на якусь позицію, то ви будете залежати тільки від тої води, котру з собою взяли. Тому ще раз наголошую, воду повинна планувати заздалегідь. Але що робити, якщо дійсно ви не впевнені в тому, що ваша вода є якісною? Я зараз не кажу про забруднені джерела, про отруєні джерела, бо це дуже важка ситуація. Я кажу про воду, котру ви не знаєте її властивостей. Ну, наприклад, вода з крана. Ну, у нас в Сумській області вода з крана гарна, але поки вона до нас дійде, вона вже стає негарною. І я не впевнений, що в багатьох областях України є з крана дійсно гарна вода, але є таке. В будь-якому випадку ви повинні впевнені, що ви споживаєте якісну воду. А щоб якісною була вода, по-перше, повинна бути знезараження і повинно бути очищення. Знезараження – це очищення води від патогенів, котрі можуть принести розлади в наш організм. А очищення – це очищення води від всіляких хімічних домішок, котрі так само можуть принести проблеми для організму. Ви можете сказати, що багато знаєте таблеток, порошків, якихось суперфільтрів, котрі можна там з собою взяти і практикувати. Скажу так, колись дуже давно, так рочків, можливо, двадцять назад, а може і більше, я, може, не такий старий, але вважаюся дорослим. Ми з друзями знайшли ще такі старі, мабуть, радянські таблетки для очищення. Ми вважали, що ми повинні виживати в будь-яких умовах і, звісно, взяли з собою ці таблетки. Коли ми кинули одну таблетку в відро з водою з річки, ну, по-перше, пити все одно було неможливо, бо це була бридка вода. По-друге, в кожного з нас почались розлади. Не буду казати, які, але неприємні. Тому, якщо ви хочете використати той чи інший метод а, знезараження або очищення, спочатку спробуйте його на собі. І будьте впевнені, що саме цей метод очищення вам підійде. Тому що після очищення води, наприклад, знезараження, то там немає не тільки патогенних мікробів, але взагалі мікробів немає. Чому? Тому що є якісь речовини, котрі вбивають цих мікробів. Но це не означає, що для нас це буде вода корисна. Вона буде не корисна для наших мікробів, котрі нам допомагають в травленні, тому можуть бути дійсно розлади. Чи методи очищення води дійсно очищають воду настільки, наскільки ви потребуєте чистої води? Так само ви повинні перевірити все, спробувати, почитати інструкцію того чи іного фільтра, почитати інструкції того чи іного очищувача води в пігулках, в порошках. Ну, я би радив все ж таки спробувати. Чи ця очищена в лапках вода не призведе до того, що у вас будуть ще більші проблеми? Я не відговорюю вас від того, щоб ви не користувалися цими моментами, їх дуже багато. Але пам'ятайте, що кожен метод має таку специфікацію або інструкцію щодо примінення. Спробуйте там на десяти літрах І попробуйте цю воду. Тому що коли ви приїдете і вам прийдеться використовувати цю воду, і у вас не буде нормальної води, і ви приймете цей метод очищення, кинете, і там почнуться проблеми, то краще хай вони почнуться заздалегідь. Ви будете знати, що цей або той метод вам особисто не підходить. Комусь він підходить, а комусь ні. Ми всі різні. Іноді бувають такі методи для очищення настільки негарні, що призводять до розладу кишківника. А що таке розлад травлення? Особливо на позиції. Це багато-багато проблем. Тому, якщо ви хочете зробити якийсь метод, таблетка, порошки, фільтри, очищення, зробіть його. Він повинен бути універсальний і повинен бути зручний, щоб ви достатньо швидко отримали для себе більш-менш якісну воду. Що можна зробити, якщо ви знаєте, що вода чиста, але не знаєте її таких властивостей? Ми вже в минулому відео трошечки піднімали питання щодо чайків або хербаток. Це дуже гарний метод, тому що коли ви заварили собі чай, він дуже корисний, має багато властивостей, але пам'ятайте, чай повинен бути не кріпкий, тому що всі мікроелементи або речовини, котрі є в рослинах, вони так само є хімічними речовинами, наприклад, в деяких пігулках. І якщо ви трошечки передозуєте ці моменти, то будуть наслідки. Наприклад, саме відома ромашка. Я її так само маю в своєму рюкзаку, бо це дуже корисний чай. Але якщо я її зроблю дуже кріпкою, то вона має, має властивості е, не тільки в'яжучі, але ще й скріплюючі. Тому хай це буде якийсь трав'яний настій, але слабенький, щоб у нього не було деяких наслідків. Цей метод використовувався ще в давніх народах Азії, де з водою було дуже-дуже погано. І якщо ви знаєте, то багато а, азіатських країн, всі, майже всі на чаях, всі на хербатках. Чому? Тому що це в них така культура. Але в більшості чай, котрий заварений на воді, більш-менш буде корисніший, ніж просто вода, яка там трошки неякісніша. Тому що в більшості рослин є антиоксиданти, котрі покращують якість води. Ще один метод, не самий найкращий, але дієвий, це кип'ятіння води. Але кип'ятіння води е, покращить знезараження води, але не покращить хімічні властивості води. Тому кип'ятіть воду, котру ви відстояли. Можете заморозити воду. Це дуже гарний елемент для покращення якості води. Але чи маєте ви в себе в підрозділі холодильник?
Тому питання завжди виникають, коли ми вже стикаємося з проблемою. Звісно, ми намагаємося вирішити проблему, але давайте про цю проблему подумаємо заздалегідь. Можливо, у вас немає кількості води, спробуйте якісь очищувальні моменти, і ви, можливо, вони вам сподобаються. Або спробуйте закип'ятити воду, або спробуйте відстояти, або спробуйте заморозити. Багато є таких бадних елементів, котрі використовують багато людей, кидають такі типа саше в бутилочку, там і через декілька там хвилин вода очищується. Є і такі елементи, але користуйтеся тільки тими, котрим ви довіряєте, з котрими вже працювали. І один з моментів, котрий існує завжди, плануйте свою воду на день. Якщо ви будете планувати свою воду на день, то наступного дня вам буде що пити. Пам'ятайте, кількість рідини для організму дуже важлива. І краще, звісно, щоб це була чиста вода. Але рідина не кріпких чайків. Ще раз нагадую про те, що кріпка кава, взагалі кава, кріпкий чорний чай, іноді кріпкий зелений чай призводять до того, що в організмі ще більше забирається води. Це з мого особистого досвіду. Тому, якщо у вас є якісь рекомендації щодо використання, або, можливо, ви не погоджуєтеся з цим, напишіть, будь ласка, в коментарі, і ми це обсудимо. Дякуємо, що дивитесь наш канал, дякую, що лайкаєте, дякую, що підтримуєте нас, дякую, що піднімаєте важливі теми, пишете нам коментарі і бажаємо вам гарного дня і слава Україні!